В ефірі телеканал «Рада». Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. У Покровську тривають стабілізаційні заходи за участю ГУР. Про це повідомляють наші джерела у відомстві. Як зазначив наш співрозмовник, стабілізація ситуації проходить під керівництвом очільника ГУР Міноборони України Кирила Буданова. За даними українських військових, Покровськ залишається однією з головних цілей російських окупантів. Для спроби оточити Покровську агломерацію Росія залучила близько одинадцяти тисяч військових. У Покровсько-Мирноградській агломерації українським воїнам зараз найскладніше. Вони стримують тиск багатотисячного угруповання противника, який продовжує спроби проникнути в житлову забудову та перерізати логістичні шляхи постачання. Однак оточення або ж блокування міст немає. Про це в соцмережах повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Він деталізував: триває комплексна операція зі знищення та витіснення ворожих сил із Покровська. Найбільше навантаження припадає на операторів Бе Пе Ес та штурмові підрозділи. У місті наразі працюють зведені групи сил спеціальних операцій, Ве Ес Пе, Ес Бе У, інших частин Сил оборони України та безпосередньо Головного управління розвідки. Президент України відзначив орденами «Золота зірка» і іншими державними нагородами військових сил оборони України та передав нагороди родинам героїв, яким звання присвоєно посмертно. Завдяки героїзму цих людей Україна зберегла свою незалежність, наголосив президент.
Кожен захисник України – це справді захисник життя. Кожен, хто береже наші позиції на фронті, береже цим і всю Україну. І там, де наші українські позиції дійсно, дійсно сильні, життя завжди виграє. Я хочу подякувати абсолютно кожному, хто б'ється заради України.
До дев'ятнадцяти збільшилась кількість постраждалих у Миколаєві внаслідок російського удару, повідомив очільник ОВА Віталій Кім. Раніше було відомо і про одного загиблого. Серед поранених дев'ятирічна дівчинка, їй допомогу надали амбулаторно. За попередньою інформацією, били балістичною ракетою «Іскандер-М» з касетною бойовою частиною. Пошкоджено автозаправну станцію та автомобілі, що були поруч. Рятувальникам довелось змивати розлите пальне. Застосовували як воду, так і повітряно-механічну піну. На місці удару працювали хіміки та піротехніки Де Ес Ен Ес.
Всі налякані, всі в шоці. Це в нас звичайна заправка, не який не військовий об'єкт, нічого в нас. Ми тут працівники, працюємо. Постраждали люди на тій стороні, на нашій заправці постраждали. Уборщиці там поранена, що там, желудок, не, не знаю. Пістолетчики теж осколочні ранення. Тут намагалися також людей спасати.
Чоловік загинув у Миропільській громаді на Сумщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Окупанти скинули вибухівку з дрона на велосипедиста. У Марганці також загинув чоловік. Трагедія сталася через ворожу атаку еф пі ві-дроном. Про це повідомив керівник Дніпропетровської О В А Владислав Гайваненко. Ворог атакував один з об'єктів газовидобувної галузі в Полтавському районі. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Внаслідок цього виникла пожежа, люди не постраждали. Росія може жити лише за рахунок гноблення інших народів, наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час конференції «Північний Кавказ як рубіж безпеки Європи». Стефанчук нагадав, що український парламент ще у дві тисячі двадцять другому році ухвалив постанову про визнання Чеченської республіки Ічкерія тимчасово окупованою Російською Федерацією та засудив геноцид чеченського народу. Ця частина залишається під російською окупацією вже понад двадцять п'ять років. Від початку двох чеченських воєн, за різними оцінками, загинуло близько ста п'ятдесяти тисяч людей, переважно цивільних. Для України, яка протистоїть російській агресії, історія чеченського народу є болісним нагадуванням, що терор Москви не знає меж, кордонів і часу. Також спікер українського парламенту анонсував розгляд низки постанов Верховної Ради щодо всіх поневолених Росією народів.
Ми, як український парламент, засвідчуємо своє велике і поважливе ставлення до всіх народів, які існують і які борються за своє майбутнє. Тому що сьогодні Україна вимушена знаходитись на вістрі цієї боротьби. Сьогодні, на жаль, Україна бореться в страшній війні, але за демократію, за демократичні цінності. І я окремо хочу підкреслити, що в цій боротьбі пліч-опліч стоять не тільки етнічні українці, а стоять дуже багато представників інших народів, які борються разом з Україною за наше майбутнє.
Сегодня все будущее
Сьогодні все майбутнє не тільки українського народу і народів Кавказу або інших колонізованих народів, доля всього людства, цивілізованого людства вирішується тут, в Україні.
судьба всего человечества, цивилизованного
І тому для нас, для чеченців, з самого початку, з дві тисячі чотирнадцятого року, коли була скоєна перша російська агресія, це були не порожні слова солідарності з Україною.
Ми працюємо зараз над дуже великим законом про е, політику щодо колонізованих народів на території Російської Федерації. Я впевнений, що він скоро буде прийнятий. Тому що ми всі розуміємо, ваша боротьба, боротьба Ічкерії і боротьба України – це наша спільна боротьба.
Відсьогодні військовозобов'язані зможуть оформлювати або подовжувати відстрочку не лише через додаток «Резерв плюс», а й через будь-який центр надання адміністративних послуг. Для великої кількості військовозобов'язаних відстрочки продовжуватимуться автоматично. Це стосується тих, чиї документи як підстави для відстрочки можна перевірити в державних реєстрах. Основним підтвердженням відстрочки стане електронний військово-обліковий документ із ку ар-кодом. Він має забезпечити надійний захист і перевірку даних у реєстрі. Паперові довідки з мокрими печатками вже не потрібні. За словами урядовців, на сьогодні вісімдесят відсотків усіх відстрочок можна оформити онлайн. Ті двадцять відсотків, чий тип відстрочки ще не цифровізований або хто не користується смартфоном, мають звертатися до ЦНАПів.
В першу чергу буде ну, потрібно громадянам, які хочуть оформити відстрочку, які мають на це право, спробувати це зробити через застосунок «Резерв Плюс». У разі, якщо саме їхня підстава для підстрочки, для відстрочки не підтримується, або не можуть цього зробити з інших причин, тоді вже звернутися до найближчого ЦНАПу.
Це, на наш погляд, матиме, матиме і ефект кращої прозорості, і кращої зручності, і в першу чергу, насправді, розвантажить Т Ц К від, скажімо так, роботи, яка в воєнний час не має бути їхньою основною. Основна робота Т Ц К – це мобілізація, поповнення рядів українського війська.
Нічні жахіття для окупантів. Військові тринадцятої бригади ен ге у «Хартія» привітали росіян з Геловіном. Вони скидають вибухівку з дрона «Вампір», який розроблявся як аграрний Б П Л А і мав розпилювати над полями отруту для шкідників. Тепер він знищує росіян. Окупанти ж називають Б П Л А «Баба-Яга», настільки він страшний для загарбників. Хартійці відкрили збір на бус для транспортування нічних дронів. Задонатити можна за ку ар-кодом або за номером картки на екрані. Більше у сюжеті Катерини Кусмарової.
Український дрон «Вампір» п'є кров росіян не лише на Геловін. Під прикриттям темряви військові підрозділу «Sky Monster» з тринадцятої бригади ен ге у «Хартія» прикріпляють до цього дрона гарбуз. Усередині – сюрприз – вибухівка.
Розвідка нам дала координати цікавої цілі. Це буде таке невеличке вороже укриття. Тому ось вже висить замаскований боєприпас.
Зараз бійці швидко готують дрон до польоту, ставлять батареї, перевіряють живлення і систему скиду, аби вампір точно долетів.
Вампір зависає над ціллю і за кілька секунд – вибух. Нацгвардійці кажуть, цукерок для росіян не буде, а от гарбузове насіння проросте на українській землі.
Треба трошечки габарити і трошечки інерцію зважати, тому що ну, це не Mavic, це не F P V, тут все дуже, він, він, він такий от, веде себе як трошки як летюча корова. Гарбуз, ну, в принципі, він зафіксований, він теж буде додавати свою парусність, але ну, дрон на це розрахований. Тобто тягати такі боєприпаси габаритні під, під шасі.
А от росіяни називають цей дрон «Баба Яга». Вночі його майже не видно, проте звук двигуна чути ще за кілометр.
Коли дрон в повітрі, у нього шасі виглядить як е, ступа з їхніх, е, їхніх русских сказок, як вони привыкли это видеть, скажем так.
Манюня всередину гарбуза ховає вибухівку. В арсеналі осколково-фугасні, кумулятивні, термобаричні і осколково-запальні боєприпаси. Для ураження російської піхоти цього разу використали уламково-фугасний снаряд.
На цей боєприпас ми накрутимо такий ось накольник ударний, який буде летіти і зриватися. Поздрави наших ворогів з праздником.
А от скидає гарбуза на голови росіян кум військовослужбовця, пілот «Вампіра». Разом бійці служили в екіпажі БТРа, разом отримали поранення, а тепер разом готують подарунки для окупантів.
У мене є в підрозділі кум, це мій кум. І ми з ним були вдвох в екіпажі БТРа, Б Т Р чотири Е. Ми також з ним нас затрьохсотили, можна сказати так, і перевелися в нас вампіри.
Екіпаж гексакоптера «Вампір» росіяни бояться, тож постійно намагаються вирахувати місце, звідки працюють дронарі. Щоб завадити роботі, росіяни навіть практикують скидувати зверху на бомбер сітки чи мотузки. Якщо лопасті заплутаються, дрон може втратити керування і впасти.
Холода і на F P V ну, не особо там політаєш, тому що слишком швидко сідає батарейка. На нашому вампірі ні, на ньому різниці немає. Скільки ти на нього вішаєш і що ти на нього вішаєш.
На росіян витрачатись бійці не хочуть, тож окрім п'ятнадцятикілограмових мін та фабів знаходять власні дешевші рішення. Спочатку робили форму для боєприпасів з пластику, але він крихкий і не витримує холод.
Отакі ось ми робимо самі, з підручних средств. Коротше, так як у нас не справляються три де принтери і печаті, ми придумали форму самі. Огнетушитель, він пустий, все. І ми набираємо в нього те, що нам треба, і кидаємо.
Вигадали разом з суміжниками полуницю. Від двох до чотирьох тисяч уламків розлітаються на голову окупантам.
Він е, досягає висоти <clears throat> три метри над е, землею і е, происходит, происходит подрыв, і зонтиком накриває уламковою частиною.
Манюня у лавах Нацгвардії з дев'ятнадцятого року. Досвіду у саперній справі не мав. Каже, навчається вже на практиці. І хоча проходив тренування у Німеччині, від українських інструкторів дізнався набагато більше.
Взагалі війна в них представляється по-другому. У них нема такої, як в нас.
Ну, у нас було все одно покруче. Все одно. От що-що, Хартія мені подобається тим, що вона ніколи не дурить людей. Вони сказали, що там буде гаряче, значить, там буде гаряче.
Командир підрозділу начальник був у піхоті, проте, коли отримав декілька серйозних поранень, перевівся сюди. До повномасштабного вторгнення працював на шахті у Кривому Розі.
Я знаю, раді чого ми тут. Я знаю, що ми робимо. Я знаю, ми звільняли Херсон. Ми були на Донецьку, ми бачили, що там робиться. Ми бачили міста, села, населені пункти після окупації. Ми бачили, що це таке. Ми били ворога там. Б'ємо ворога тут.
Найбільший виклик сьогодні, каже начальник, дістатися позиції, адже дороги немає. Тож хартійці відкрили збір на бус для транспортування нічних дронів. Задонатити можна за ку ар кодом або за номером картки на екрані.
Обідно, що у людей пропадає відчуття війни. Був на відпочинку у відпустці, поїхав, ну, поїхав відпочивати, і люди, ну, ні. Ворог десь там, воно по телевізору. А глянуть, що зараз робиться в Покровську, то ну, как би телевізор там уже не показує.
Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал "Рада", загальнонаціональний марафон "Єдині новини".